Здоров, з вами Богдан на вулканчику. Коротше, включив таку розову чуть-чуть, ну, бабську гру, можна сказати. Но в мене і є ця фішечка, що я шукаю якісь такі непримітні слоти, які стояли і чекали, щоб, при... щоб я прийшов і забрав якийсь жирненький бонус. Ну, коротше, ми влупили. Так, давайте, щоб не збитися, двадцять три п'ятсот запам'ятати, там, ну, до двадцять три п'ятсот п'ятдесят. Ну, я запам'ятаю так лише двадцять три п'ятсот, бо то все фігня. Хорошо. Е, народ, як думаєте, а давайте купимо бонуску за тисячу вісімсот гривень. Просто раді вас. Ми перевіримо нашу отаку якусь, не знаю, чи буде везіння, чи не буде везіння. Ну, я вас дуже сильно люблю і все раді контенту. Пишемо коменти, ставимо лайки. Коменти знаєте, які писати? Який ви хочете слот бачити? От знайдіть такий самий якийсь забитий слот, або самі спробуйте там, я впевнений, що воно в більшості нормально все підсипає. Коротше, ми купили бонуску за тисячу вісімсот, вначалі нам соточку зразу вже вернуло. Так, множник, ану, славний. п'ятнадцять і вісім спінів. Хар-, так, множник ми хороший, вицикли. І вісім спінів. Так, головне, щоб зараз оця вся фігня нам да-, да-, давала. Коротше, я зараз буду тормозити трохи. Так, двісті сорок зразу на ходу. Ану, зразу ще щось дасть? Ні, коротше, другий спін пішов. Так, так, тут, тут, тут так є. Ану, щось ще є. Валь... Так, отлично, народ. Це буде е, секас-пекас. Чи назис, все, зайшло, щось зайшло. Коротше, купили бонусочку, залетіли. Коротше, кажу, це є оця темка. Так, один вілт, множник ікс два на шістдесят. Так, впало. Що в нас тут? Так, нічого більше не було. Так, ну ще не спішимо втішатися, бо ще гра не закінчилась. В будь-якому випадку я, якщо не заходить, я куплю бонуску таку саму, тільки ще трішечки дорожчу. Оп. Ну, коротше, не сильно нам вона вігралась, але й в мінусі ми невеликому. Тому ми не плачемо і не грустимо. Бонуску купляю дорогу, дуже, дві тисячі сімсот. Коротше, народ, була не була. Ну, в будь-якому випадку, ви знаєте, що я можу собі це дозволити. Бо я знаю, що я в будь-якому випадку це все відіб'ю. В рази, в рази. Давай вже цей м'ячик. Коротше, два м'ячика <laughs> дало. Два м'ячика, ну, коротше, в началі дало цих... Ну, коротше, чи, чи, чи назис, типу. От щоб множник зараз ще якийсь... А-а-а! Ну, коротше, множник десять, дванадцять спінів. Коротше, непогано.
Ну, коротше, побачимо. Було двадцять три і три. Ну, і п'ять. двадцять три тисячі триста п'ятдесят гривень. В будь-якому випадку не зайшла нафіг її, вийшли з неї. Так, ану, злетіли. Так, знов дало. Так, ну, ну на другому спіні п'ятсот гривень, це вже добре. Так, отлично. Потихеньку йдемо до цілі. Ну і все. <laughs> Так, давай пропадай, у нас тут королі є. Є, дало, не дало, шляпа. Так, нічого не дало. Так, да, дає, но дуже слабо поки. Ну, ми не плачемо. Так, хорошо, і нічого. Нічого. Ну, коротше, народ, в будь-якому випадку зайшли, бонуси свої забрали. В будь-якому випадку прокрутили, зайшло, не зайшло. А я впевнений, що зайде. Це я вже просто, в мене вже аккаунт такий, як можна сказати, з прокуреними легкими. То, ну, коротше, так, що нам тут зразу дало вісімсот сорок? Коротше, це втішило. Так. Так, це ж не остання була, правильно? Правильно. А, це воно, це воно за цю заспівало вісімсот сорок, нічого, нічого. Не спішіть. Оп-оп-оп. Коротше, і ще дало. Коротше, скажем, ну, це фіговий, коротше, слот. Або просто не тому часі і не в тому місці. Ну, в будь-якому випадку я зняв. <clears throat> Ви на мою невдачу не дивіться. Я за вашу вдачу то впевнений і знаю. Ну, бачите, воно не знімає все. Воно дає. Ну, коротше, дивимося. Це... Оп. Не дало. Коротше, я ще... Я, коротше, вимикаю, народ. Е, ну, на цей, на цей слот, коротше, я зробив міні-обзор від вашого Богдана. Коротше, пишіть коменти, що ви думаєте про цю шляпу. Можете навіть матюкнутися. <laughs> Все, давайте, народ, на зв'язку.